З 1 січня, згідно постанови Кабінету міністрів України, змінилася вартість платних адміністративних послуг, які надають сервісні центри МВС. Вона залишалась незмінною понад 10 років ще до створення самих сервісних центрів. За цей час збільшилася ціна матеріальних ресурсів, обслуговування інформаційного забезпечення державних реєстрів, комп'ютерної техніки та утримання інфраструктури. Раніше вартість теоретичних та практичних іспитів складала 13 гривень, видача посвідчення водія – 26 гривень. Ціна здійснення реєстраційних дій із транспортними засобами складала 200 гривень. З 1 січня 2024 року вартість видачі водійського посвідчення складає 230 гривень. Прийняття теоретичних іспитів коштує 250 гривень, практичних – 420. Вартість реєстрації та перереєстрації транспортних засобів зросла до 350 гривень. Якщо порівняти вартість адміністративних послуг у країнах Європи, там вона значно вища та відповідає економічній собівартості. До прикладу, у Польщі вартість отримання свідоцтва про реєстрацію становить приблизно 776 гривень, теоретичного іспиту – 274 гривні, а практичного – 1270 гривень. Ще вищі ціни у Латвії. Отримання посвідчення водія обійдеться у 897 гривень, складання теоретичного іспиту – 614 гривень, а практичного – 1566 гривень.